Вона не стала, вона завжди була. Якщо ми бачимо, то фактично в свій час ця земля практично зупинила і похід імперії та Монгольської імперії, просування в Європу, стала величезною перешкодою в цьому. І якщо ми побачимо Другу світову війну, ми побачимо Вервольф на Вінниччині, і там басейн з певною водою, в якій планував себе зцілювати фюрер. Ми побачимо на Житомирщині плани розбудови елітних котеджних поселень офіцерів СС. Вони чомусь планували захопити, можливо, це геологія, можливо, якісь сакральні знання, пов'язані з Україною. Адже ми, досліджуючи, роблячи свої дослідження більш глибокі, ми знаходили моменти, коли з Єгипту після втручання іншої раси, атаки на певну територію того, що ми зараз називаємо Єгипет, певна частина звідти свідома, науковців, будемо говорити, перекочувала теж на територію України і розбудовувала і підземні міста, вже враховуючи досвід атаки зовні, і, звісно, міста, від яких ми бачимо тільки Ольвія лишилася. Ну і підземна частина – це Вознесенський район, ми відчуваємо там, і коли їдеш від Вознесенська до Миколаєва, все це відчувається. І ми бачимо, що там історія теж давня. Тобто Україна приваблювала багато цивілізацій тому і багато тисяч років тому. Напевно, тут помазано медом не тільки нашим сусідям, а й ми ж згадаємо, і Австро-Угорщина, і Польща, і так далі намагалися постійно захопити ці землі і не відпускати їх. Комусь вдавалося на певний час це зробити. Сподіваюся, що зараз нам вдасться зупинити, звільнити, і більше ніколи це питання не стоятиме перед нашим народом. Тобто є таємниці, ну, які я не готовий сьогодні озвучити. Скажемо, що є певні, будемо говорити, енергетичні причини, причини географії і такого іншого.
Майстре Овене, от в цілому, чи з усіма країнами може траплятися війна, і чи всі країни можуть проходити через війну? Чи це якісь певні країни, так от, які, ну, так сталося, були повинні взяти участь у війні?
Ну, покажіть мені країну, яка не пережила жодної війни за свою історію. Таких країн не існує. Історія людства, розвитку людства, кожна економічна криза розв'язувалася війною. Звісно, ми знаємо, хто вкладав кошти і фінансував Другу світову, Першу світову. Їх причини були не тому, що один народ не так не любив інший народ, або так прям було несприяття. Були економічні причини, хтось хотів заробити кошти. Ми бачимо, хто зараз фінансує і допомагає, продовжує, і заробляє на цій війні. Тому я не знаю країн на нашій планеті, можливо, вони є, але навіть я думаю, що в Африці собі якісь поміжусібні війни теж відбуваються. Тому я думаю, що на планеті просто не існує країн, які не переживали війну. І людство постійно, скільки ми осягаємо своїм поглядом історію людства, ми бачимо, це історія війни і еволюція через війну. Інша справа, що можна більш ефективно еволюціонувати іншим шляхом, шляхом мира, добра і злагоди, але чомусь людство завжди обирало війну. Це мене дивує, дивує і зараз. Я не міг повірити собі, як логічна людина, до 2014 року, що наші сусіди, я не бачив в цьому ну, такої економічної, політичної логіки. Я розумів, що, будучи добрими сусідями і взаємодіючи, можна утворювати союзи, якісь інші утворення, дружити народами. І я не розумів, навіщо. От. А коли вже поринув в езотеричні причини цієї війни, коли доторкнувся до цього, і тоді мені стало більш зрозуміло. Тому я не думаю, що існують країни, які не можуть бути дотичними тим чи іншим чином. І на територію любої країни може прилетіти війна, терористична війна. Ми бачили, як вантажівки давлять людей, як розстрілюють, ріжуть людей. Зараз ця, ну, не начебто природня міграція людей з Швеції, абсолютно комфортної для проживання країни, зробила одну з найкримінальніших країн Європи, криміногенніших. Лондон взвив від криміногенної, загострення криміногенних обставин. І, до речі, дітей втягують в криміналітет, кримінальні угрупування, бо вони не підсудні і так далі. По всьому світові кримінал молодшає значно, і це свідома дія.
Тому тут багато питань досить глибинних. І я думаю, що розглядати війну? Терор, який влаштовують спецслужби Російської Федерації по всьому світові, вони готувались десятиліттями для того. Тому, я думаю, світ має подивитись, назвати речі своїми іменами і унеможливити ці питання. І цю так звану природню міграцію треба зрозуміти, можливо, якось більш твердо ставитись до цих емігрантів і так далі, бо вони, користуючись вседозволеністю, так себе поводять в гостях або в країні, яка їм стала новою домівкою, що це жахливо. Люди, для яких є батьківщиною ті країни, вони жахаються від того і тікати нема куди, бо цей безлад подорожує світом. І програма так званого керованого хаосу, вона готувалася для того, щоб загнати людство в страх і роби, що хочеш. Тому тут, я думаю, якось так.